Вітаю, це програма «10 хвилин». У студії працює Дар'я Юськова. З початку року на Дніпропетровщині зафіксували більше 90 випадків хвороби Лайма – інфекційного захворювання, яке переносять іксодові кліщі. Про небезпеку, яку становлять для людини кліщі, розкаже наша гостя. Це Людмила Колесник, ентомолог Центру контролю і профілактики хвороб. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Яка ситуація з активністю кліщів у Кривому Розі, на яких локаціях може спостерігатися підвищена ураженість кліщами?
Температурний чинник, він визначає активність кліщів. Цього року ми спостерігали теплу зиму, коли середньомісячні температури січня були перевищені, і на своїх локаціях ми вже фіксували перших кліщів, але вони були ще не активні. Взагалі, коли температура сягає вище 0 градусів, вони підіймаються зі свого сховища, вони живуть у ґрунті і починають свої процеси життєдіяльності. Плюс 10, коли ми спостерігаємо температуру навколишнього середовища, кліщі починають уже активно та жваво нападати на людей та тварин і харчуються кров'ю. Взагалі їх можна зустріти майже всюди, де є зелена трава, але найбільше де чагарники, різні балки, річкова берегова лінія, тобто там їх вже дуже багато. В паркових зонах, де проводиться більш така робота по благоустрою, там їх менше.
Усім відомо, що кліщі є потенційними переносниками інфекційних та паразитарних хвороб. Розкажіть про це детальніше.
Взагалі кліщі кровосисні істоти і можуть переносити хвороби, як інфекційні, так і паразитарні. Науковці кажуть, що це близько 150 видів різних хвороб, але для нашого регіону характерна тільки одна хвороба – це хвороба Лайма. Кліщовий вірусного енцефаліту у нас не реєструється, взагалі область і місто у нас безпечні по цій хворобі.
Які симптоми після укусу кліща мають насторожити, в які терміни необхідно звернутися до лікаря за медичною допомогою?
Взагалі кліщ кусає він непомітно, тобто його не відчути. Він при укусі вводить вранку анестезуючу речовину, різну гемолітичну, свою цементуючу речовину, тому його не так не відчувається, але згодом може людина його на собі побачити. Взагалі кліщ може сидіти до 12 діб, кусають не тільки дорослі, але й маленькі лічинки, і їх взагалі дуже важко помітити. Тому треба бути обережними і не забувати, що вони на різних стадіях своїх вони харчуються кров'ю. Взагалі у них Така особливість, що вони п'ють кров тільки на своїх певних стадіях, коли їм потрібно або розмножитись, або перерости в іншу стадію. Харчуються всі три стадії – личинка, німфа і імаго. Ну, личинка – це на дрібних ссавцях, але і нападає рідше і на людей. І тому, якщо кліщ вкусив, спостерігається така симптоматика, якщо він інфікований, передав борелії, через 7-10 тижнів проявляється перша така клінічна картина, таке нездужання, головний біль, підвищення температури, такий стан схожий на грип. І у 50% випадків може бути кільцева еритема. Отак вона виглядає. Це у вигляді бичачого ока, вона може бути на місці укусу, але згодом може переміщуватися. Основний це такий діагностичний знак лікарю, що це хвороба Лайма. Друга стадія, вона більш така серйозніші ускладнення. У нас включається вже в цей період артралгії, міалгії, білі в суглобах, нервова система, серцево-судинна також страдає. Третя стадія, вона через місяці або роки проявляється, там вже більш серйозна така симптоматика, тому дуже бажано лікувати хворих на першій стадії свого розвитку хвороби цієї. Вона добре лікується антибіотиком.
Яка ситуація з захворюваністю на бореліоз у Кривому Розі?
По місту на сьогодення у нас зареєстровано 8 випадків захворювання, ну це за 6 місяців. За липень вже 3 маємо випадки. Тобто захворюваність у нас зростає, і ми бачимо тенденцію до зростання, хворіють як дорослі, так і діти. Тобто тут немає такої певної, що тільки хворіють дорослі. Діти також уражаються, і треба бути пильними, роздивлятися після прогулянки себе, дітей, щоб не підчепити інфікованого кліща.
Якими повинні бути дії, якщо вкусив кліщ? Куди потрібно звертатися та що робити з самим паразитом?
Якщо вкусив кліщ, ви знаходитесь на території міста, бажано звернутися в лікувальний заклад, де фахівці видалять вам кліща так, як потрібно, нададуть рекомендації щодо подальших дій. Якщо десь на природі відпочиваєте, нема такої можливості, треба також витягнути, не панікувати, але якомога швидше його витягнути. Якщо є там петля, можна з нитки, дуже гарний пристрій, от такий, він є в аптечній мережі, його бажано мати, якщо там ви виходите на природу, бо він дуже гарно видаляє кліща, не пошкоджуючи його. Тобто їм і ниткою обертаєте навколо кліща повільними рухами, Не вириваючи, не здавлюючи його, тому що якщо він інфікований, він може ті борелії вприснути в організм людини. Бажано так, щоб хоботок не залишився, витягнути оцей пристрій гарно видаляє. Якщо залишився, буває такі випадки, не треба нічого робити з цим містом, тому що можна повторно занести якусь інфекцію. Після видалення кліща місце присмоктування дезінфікуємо з засобами, які у вас є в аптечній мережі. Далі кліща, щоб зберегти живим, його потрібно посадити в якусь ємність, бажано на вологу серветку, доставити до нас в лабораторію, де ми проведемо дослідження, надамо рекомендації щодо подальших дій цієї людини. Взагалі кліщі, оцей насичений, це самка, оці кліщі ще не насичені, самий небезпечний – це оцей великий, тому що він просидів 12 годин, і крім захворювання, може також бути у людини і алергічна реакція.
Загалом, де у Кривому Розі можна дослідити кліща?
Дослідити кліща на видовий склад проводиться в мікробіологічній лабораторії нашого підрозділу. Це вулиця Міжпланетна, 2.
Які поради можете дати криворіжцям для захисту себе та своїх рідних під час проведення часу на природі?
Ну, перша лінія захисту – це одяг. Бажано одягати світлий однотонний одяг з довгими рукавами, голову слід покрити головним убором і кожні 2 години проводити само- та взаємоогляди. Оглядати такі улюблені місця для кліща, вони такі мають більш таку тонкий кожний покрив, це пахові зони, лінія талії, зона пупка, волосиста частина голови. У дітей також можуть бути і ушні раковини. Не заносимо додому також різні квіти, там хмиз, тому що з ними теж можна принести кліща. Користуватися можна ефективними репелентами, але тільки з акарицидною дією, використовувати згідно інструкції виробника. Якщо прийшли вже додому, треба ще раз оглянути себе, одяг зняти, випрати, випросувати, тому що якщо ви будете витрушувати, то це не позбавляє від кліщів. Не можна спати в цьому одягу. Також треба подбати про своїх домашніх улюбленців. Їх теж завчасно треба обробляти. Є така рекомендація, що кліща бажано видалити в перші 24 години. Це стверджують акарологи України.
І це якщо кліщ просидів 24 або менше години, то захворюваність малоймовірна. Якщо просидів більше 72 години, то ризик захворюваності він збільшується. І лікар може призначити антибіотикопрофілактику, але в перші 24 години. Тобто, якщо кліщ укусив, звертаємося до лікаря також, щоб лікар згідно протоколу назначив людині антибіотики. Самому ми не назначаємо, тільки за рекомендацією лікаря.
Дякую вам. Це була програма «10 хвилин». Бережіть себе. Побачимось.